Італія, Серія А, Аталанта, Сассуоло. Іван Юрич ризикує покинути Аталанту ще до нового року. Якщо в Лізі чемпіонів Аталанта під його керівництвом виступають досить успішно, то в серії А вона не виграє з вересня і вже випали з першої десятки. Прогноз перший. Перемога Сассуоло з форою плюс один і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один шістдесят шість. Грозою фаворитів Сассуоло назвати не можна, проте за очки новачок серії А бореться в кожному матчі. Водночас Аталанта вийде на гру після виснажливої зустрічі Ліги чемпіонів. Прогноз другий. Обидві команди заб'ють. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один дев'яносто. Іван Юрич ставить на оборонний футбол, що не заважає його нинішній команді пропускати практично в кожному матчі серії А. Всього одна суха гра за шість останніх турів. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!